Листопад – місяць душ чистилищних. Коли душа покидає цей світ у стані ласки або має борги перед Божою справедливістю і повинна очищитися у вогні страждань від усіх наслідків гріха, вона потрапляє в чистилище. По своїй суті муки чистилища нічим не відрізняються від пекельних мук, окрім того, що в чистилищі присутня Божа любов і впевненість у досягненні вічного щастя в небі, а в пеклі душі ненавидять Бога і знають, що їх муки вічні. Через Святу Церкву Бог вчить, що після смерті душа очищується карами чистилища, що в чистилищі є вогонь. Пригадаємо також суворе застереження Спасителя про в'язницю, з якої ніхто не вийде, поки не сплатить усього свого боргу. Матея 25, Луки 12, 58. Або слова апостола Павла про те, що є душі, котрі тільки через вогонь можуть врятуватися. 1 Коринтян 3,15. Душа, котра у хвилину смерті брудна, перед обличчям Бога постане наче розбита, пригнічена тягарем своїх гріхів, і цей стан для неї такий нестерпний, що вона сама прагне очиститися у вогні чистилища. Лише там починає розуміти, яким є Бог і його любов, та яким великим нещастям є гріх перед обличчям Божої величі. Душа прагне кинутися в обійми свого Творця, але відчуває, що негідна. Вона тужить за Богом і відчуває глибоку вдячність за те, що може покутувати за свої гріхи. Душа знає, що вона врятована, і ця думка стає для неї потіхою терпіння. Таким великим є милосердя Боже, що навіть після смерті є можливість покути. Отож вогонь чистилища – це таємниця ласки вогню Божого милосердя. Душам чистилища дуже потрібна допомога. Вони вже не можуть, як на землі, надолужити Божої справедливості добрими вчинками, пожертвами і молитвами. В чистилищі годинник показує один лише час – терпіти, чекати, терпіти. Усі терпіння, усі хрести, які за життя приймаємо терпеливо, повністю покладаючись на Божу волю, з'єднуючи їх з терпінням Господа Ісуса Христа, збільшують наше вічне щастя і зменшують муки й тривалість перебування в чистилищі. Згідно застережень святого Августина та інших святих, кари і терпіння в чистилищі незрівнянно важчі за страждання земні.
Терпіння мучеників на землі у порівнянні з терпіннями душ чистилища приємна розвага. Згідно свідчень святого Томи Аквінського і святого Бонавентури, вогонь в чистилищі такий самий, як у пеклі, з тією різницею, що в пеклі душі проклинають Бога, а в чистилищі люблять і дякують за спасіння. В порівнянні з силою вогню Божої справедливості вогонь земний – лагідний подух. Особливо важко тим душам, чиї рідні і близькі не вірять в існування чистилища, бо ні звідки не можуть сподіватися допомоги. Згідно свідчень багатьох святих і душ чистилища, в місці очищення є багато різних сфер, які можна поділити на три основні рівні. Згідно Франциски Римської, їй було показано чистилище, найнижчий рівень розташований біля пекла, і доступ до неї мають пекельні сили. Подібні свідчення дає свята Бригіда і відома німецька стигматичка Анна Катерина Еммеріх. На найнижчому і найболіснішому перебувають душі тих, хто вчинив жахливі вбивства і не розкаявся до смерті. Від пекла врятувало їх тільки чудо палких молитов рідних і близьких людей. Вище них перебувають душі людей, котрі на протязі життя були байдужими, холодними до Бога та не приділяли належної уваги сповіді і Євхаристії. Душі байдужих священників і монахів, які свою паству не наповнювали до любов'ю до Бога і не виконували своїх обов'язків з належною наполегливістю і пошаною до Божої величі. На середньому рівні, малий вогонь чистилища, перебувають душі людей, які померли в гріхах повсякденних, або такі, яким було відпущено тяжкі гріхи, але вони не спокутували належним чином. Сюди перейдуть згодом душі з нижчого рівня чистилища. Найлегшим є верхній рівень, вогонь чистилищної спраги. Сюди потрапляють майже всі душі, уникають його лише дуже праведні люди та люди, які померли або були замучені за віру в Ісуса Христа. Багато тисяч християн було замучено на смерть за віру та любов до Бога в перших трьох століттях під час переслідування християн. Багато людей, навіть побожних, бояться Бога і не відчувають присутності Бога у своєму житті, тому і попадають на цей рівень. Через цей рівень чистилища на кінець переходять душі з усіх інших його рівнів. В міру очищення душі кари пом'якшуються. Переважно, поки людина живе на землі, про вічність не хоче думати, усі її прагнення земні. Переважно людина, коли помирають рідні або друзі, промовить кілька молитов, поплаче кілька днів і забуває про померле. Але, мабуть, ті, що відійшли у вічність, заслужили такої долі, бо також не молилися за померлих. Вони так само на протязі життя робили. Справедливий суд відбудеться над кожною, без виключення душею. Бо земля – це місце спочинку для тіла, що стає прахом, а не для душі, котра є безсмертна. Як можна допомогти душам чистилища? Найціннішою допомогою для душі в чистилищі є служба Божа. Але треба не тільки замовити в церкві службу Божу, а по можливості взяти в ній участь, немов замість душі померлого. Особливо допомагає душам чистилищі Григоріанська служба Божа, 30 служб Божих підряд або 30 днів. Якщо служба Божа жертвується за померлих, які вже сягнули спасіння, вони особливо радіють, бо ця служба Божа допоможе їхнім братам в чистилищі. Велике значення мають служби Божі, вислухані в будні, а не лише в неділю і свята. Якби люди це розуміли, то церкви були би переповнені, бо коли ми помираємо, вислухані нами служби Божі мають для нас більшу вартість від тих, які будуть жертвувати за нас наші рідні після нашої смерті. В наш час батьки і вчителі скаржаться, що діти дуже неслухняні. Але колись були шкільні богослуження, діти молилися і приймали святе причастя, а це давало їм сили для виконання обов'язків, бо ні батько, ні мати, ні катехет не зможуть вкласти в душу дитини те, що може дати їй Спаситель наш Ісус Христос. Якщо дитина не виховується на релігійних засадах змалку, пізніше не зможе жити згідно них. Терпіння в заміну. Кожне терпіння, тілесне чи духовне, яке жертвуємо за душу в чистилищі, приносить їм полегшення. Про це пише Анна Емеріх, а також святий Іван Вініаней з Арсу просив у Бога дозволу терпіти за душі в чистилищі. Молитва на вервиці. Після служби Божої це найефективніший засіб допомогти душам чистилищі. Коли ми молимося за них на вервиці, передаємо їх опіку Матері Божої, яка сказала святій Бригіді: «Я матір усіх душ чистилища, моє заступництво пом'якшує їхнє терпіння».
День пам'яті у нас сьогодні на землі, до церкви всі прийшли, і в місті, і в селі, за спокій душ усіх, кого нема між нас, помолимося всі у цей скорботний час. Просим за наших батьків, рідних братів і сестер, просим за рідних дітей, просим за всіх, хто помер. Боже, ти їх пом'яни і за гріхи не вини, знаємо ж милість Твою, місце їм дай у раю. У Бога всі живі, безсмертна ж бо душа, нікого з нас Господь повік не залиша, за спокій душ усіх, кого нема між нас, помолимося всі у цей скорботний час. Просим за наших батьків, рідних братів і сестер, просим за рідних дітей, просим за всіх, хто помер. Боже, ти їх пом'яни і за гріхи не вини, знаємо ж милість Твою, місце їм дай у раю. На серці смуток і жаль, а на очах сльоза, сумує вся земля і плачуть небеса, за спокій душ усіх, кого нема між нас, помолимося всі у цей скорботний час. Просим за наших батьків, рідних братів і сестер, просим за рідних дітей, просим за всіх, хто помер. Боже, ти їх пом'яни і за гріхи не вини, знаємо ж милість Твою, місце їм дай у раю. Боже, ти їх пом'яни, і за гріхи не вини, знаємо ж милість Твою, місце їм дай у раю.
Помолимось за тих, хто вже пішов, був рідний нам і дорогий до болю, хто спокій вічний у Господа знайшов і молиться з небес за нашу долю. Згадаймо рідні всі нам імена, нехай воскова свічечка палає, не обірветься пам'яті струна за тих, хто був і з нами вже немає. Цей день завжди переповнений почуттями, вони різні, у когось сльози, біль ще дуже великий, у когось він не зникає і часом зовсім не загоює рани втрати. У когось відчуття провини перед померлими, але змінити нічого не можна. Ще інші просто дякують за чудові спільні життєві хвилини. І це дуже важливо. Згадаймо нині всіх, хто рано нас покинув, хто був нам такий рідний, дорогий, кого любили ми безмежно щиро. Всіх тих, хто з нами стежками життя ходив, згадаймо нині і пам'ятаймо завжди, в молитві, що згадуємо щодня, що спочивали вони з миром, і спокійною була їхня душа. Схилімо голови перед пам'яттю наших рідних, близьких, приятелів, наставників, друзів, вихователів, духовних провідників. Ніхто з людей не появляється в нашому житті випадково. Ми всі в боргу один перед одними. Згадаймо, простімо, заплачмо. Цей день єднає всіх, і померлих, і живих. І, звичайно, помолімось. Сьогодні ми за них, завтра хтось за нас. Так не вистачає тих, кого забрали небеса, їх мудрих порад і підтримки. Ще хоч би раз зустрітись з ними в снах, сказати про свій сум та відпустити. На жаль, такий закон життя. Змінити нічого не можна. Вічна пам'ять.
Молимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чи голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Запаленої свічечки вогонь зігріє душі до зимової сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, За мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Помолімося за здоров'я
Настала прощальна година, молитву співають мені. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Прощай, моя мила родино, і діти мої дорогі. Стоїть та сумна домовина, круг неї родина стоїть, і прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. І прошу вас, мила родино, не плачте ви всі, не тужіть. Нічого з собою не взяв я, хоч тяжко робив я весь вік, лиш тільки сорочку біленьку, що брали мене на той світ, лиш тільки сорочку біленьку, що брали мене на той світ. У мене хатина темненька, віконця нема ні дверей, я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий, я більше до вас вже не прийду, не прийду на вечір святий. Коли ви святую вечерю вкладете рядочком на стіл, згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть. Згадайте про мене в молитві, коли ще мене спом'яніть.